Пустеля Кунене. Повітря тремтить над висушеною землею, розпеченою до білого кольору. Здається, тут не вижити нічому живому. Лише пилюка витає в повітрі, осідаючи на всьому. І серед цього безжального пекла рухаються вони – жінки та чоловіки, чия шкіра кольору заходу сонця вкрита стародавнім сяйвом вохри та трав. Це плем'я Хімба. Народ, чиє життя здається абсолютним запереченням всього, до чого ми звикли. Тут усе робиться інакше. Інакше будуються стосунки, інакше виражається близькість, інакше розуміється саме поняття тіла та його призначення. Тому що у світі, де сонце не просто світло, а випробування на міцність, а вода – надзвичайна розкіш, виживання породжує інші закони і інші дивовижні звичаї. Поки у нашому світі ми ховаємо тіло під одягом, приховуємо його недосконалості та боїмося показати справжні почуття, хімба живуть навстіж. Їхні тіла не приховують, їхні тіла створюють. Щоранку жінки та чоловіки хімба витрачають довгі хвилини на ритуал, який для нас був би неймовірним. Вони натирають шкіру густою сумішшю з червоної вохри, тваринного жиру та ароматичних трав. Це не просто прикраса, хоча колір їхніх тіл, цей глибокий, теплий відтінок, неймовірно красивий на тлі випаленої землі. Це їхній одяг, їхній захист, їхній зв'язок із предками та їхній спосіб вижити. Думаєте, це косметика? Ні. Це щит від нещадного сонця, зволожувальний крем в умовах абсолютної сухості, засіб гігієни, що замінює воду, якої немає. І, звичайно, це символ приналежності, знак зрілості та готовності. Для хімба це природність, зведена в ритуал. Тіло тут не об'єкт сорому чи жадання в нашому розумінні. Це інструмент життя, який потрібно оберігати та посилювати. На землі хімба не шукають свіжості. Ця червона паста, яку вони називають отізе, має свій особливий, землистий, трохи пряний аромат. Він витає над стійбищем, змішуючись із запахом диму від багать і сухої трави. Цей запах – частина їхньої ідентичності, їхньої історії, їхньої повсякденності. Він розповідає без слів про те, хто вони і де вони живуть. Їхня соціальна структура здається нам незвично жорсткою, але всередині неї дивовижна гнучкість і повага. Усе засновано на згоді та стародавніх правилах, що передаються з покоління в покоління. Правилах, які допомагають співіснувати в умовах, що не залишають місця для слабкості чи непорозуміння.
Стосунки між людьми тут теж будуються за іншими принципами. Тут немає місця нашим уявленням про власництво чи ревнощі у звичному вигляді. Є повага до вибору та згоди. І є традиції, які здаються дикими, але для хімба це норма, вивірена віками життя під палючим сонцем. Одна з таких традицій – передати дружину. Але суть цього звичаю набагато глибша, ніж може здатися непосвяченому. Це не проста передача власності, це прояв найвищої гостинності та довіри. Уявіть, у стійбище приходить гість, подорожній, втомлений від довгого шляху під палючим сонцем. Його зустрічають, пропонують їжу, місце біля багаття. І потім чоловік може запропонувати йому розділити його ложе з його дружиною на ніч. Для нас це шок, зрада, підступність. Але для хімба це жест, що говорить: ми довіряємо тобі повністю. Ти прийнятий у нашому домі, розділяєш із нами найцінніше. Це не прояв слабкості чоловіка чи його байдужості. Це прояв сили, впевненості та глибокої поваги до гостя. І найголовніше, жінка має право відмовитися. Її згода – вирішальний фактор. Ніхто не може змусити її. Якщо вона не хоче, звичай не відбудеться. Це підкреслює її високий статус і авторитет усередині сім'ї та громади. Вона не річ, яку можна передати. Вона – жінка, чия думка має вагу. На землі Хімба не питають, хто прийшов, питають, з ким ти готовий поділитися. Ця традиція показує, наскільки відкрито та природньо хімба ставляться до близькості. Для них це не щось ганебне чи приховане, а частина життя, яка може бути вираженням гостинності, довіри чи просто природньої потреби. При цьому тут немає хаосу. Усе підпорядковано правилам, згодам і взаємній повазі. Їхньому світі, де кожен день – це боротьба зі стихією, немає місця для зайвих умовностей. Є тільки чиста, відкрита реальність. І в цій реальності тіло, стосунки та близькість стають частиною складної, але гармонійної системи виживання та співіснування. Червона глина на шкірі, аромат трав, погляд, повний гідності – усе це говорить про дивовижну силу народу, який навчився жити в умовах, де більшість із нас просто не вижила б. Традиція, про яку ми почали говорити, це лише одна нитка в складному візерунку стосунків хімба. Вона показує головне. Тут інтимність, близькість – це не те, що ховають. Це частина життя, яка може бути відкритою, узгодженою і навіть слугувати знаком найглибшої поваги та гостинності. Для нас це може звучати дико, але для хімба це уклад, вивірений віками.
У цьому світі, де кожен день виклик, немає місця для ревнощів у тому вигляді, в якому ми їх знаємо. Тут цінується згода та прозорість у межах своїх правил. Якщо жінка згодна на пропозицію чоловіка прийняти гостя, це її рішення, шановане всією громадою. Якщо чоловік чи жінка обирають мати кілька партнерів, це теж може бути частиною їхнього життя, якщо це узгоджено в рамках їхньої соціальної структури. Так, у хімба існує форма полігамії. Як чоловіки, так і жінки можуть мати кілька партнерів на різних етапах життя або одночасно. Але це не хаотичне чи таємне явище. Це частина їхньої системи, заснована на взаємній повазі, потребах громади і, знову ж таки, на згоді. Тут не шукають ексклюзивності в нашому розумінні, тут шукають стійкості та продовження життя в суворих умовах. Контраст більш ніж очевидний. Там, де ми бачимо порушення норм і підстави для драми, хімба бачать природне продовження життя, зумовлене реаліями їхнього існування. Їхня сексуальність відкрита не тому, що вони примітивні, а тому, що в їхньому світі немає причин приховувати те, що є частиною природи людини і може слугувати зміцненню соціальних зв'язків. При цьому тут немає ніякої вульгарності чи примусу. Все підпорядковано суворому етикету і давнім правилам. Жінки хімба, незважаючи на зовнішні елементи патріархального укладу, мають дивовижну силу і високий соціальний статус. Саме вони – берегині традицій, домашнього вогнища і ось цього дивовижного ритуалу з червоною вохрою. Вони ухвалюють рішення про повсякденне життя, управляють домашнім господарством, обробляють шкури, готують їжу. Їхнє право на згоду чи відмову в таких важливих питаннях підкреслює їхній авторитет. Вони не власність, вони – частина суспільного обміну, але обміну, де їхня воля має значення. В їхньому світі жінка – це не тільки краса, створена вохрою і жиром, це ще й стовп, на якому тримається вся хата. Вони сильні, незалежні у своїх сферах впливу і глибоко шановані за свою роль у підтримці життя племені. Центр їхнього світу, фізичний і духовний, родове стійбище і священний вогонь Окондува. Вогонь горить безперервно, він – зв'язок із предками, символ життя і захисту. Навколо цього вогню відбувається все їхнє життя. Збираються старійшини, вирішуються суперечки, проводяться ритуали, тут приймають гостей. І саме тут, під покровом ночі, можуть відбуватися ті самі візити гостя, якщо на те є згода. Це не просто житло, це серце їхнього існування, місце, де правила і традиції набувають плоті.
Погляньте на жінку Хімба. Її шкіра сяє червоним, на голові складна зачіска, прикрашена вохрою і мушлями. Вона несе на голові важку ношу або майструє прикраси. В її образі немає виклику, але є непохитна гідність. Вона – втілення сили і адаптації, які дозволили її народу вижити в нестерпних умовах. На землі Хімба не питають, що скажуть люди, питають, чи так правильно за нашими правилами. І що ми можемо дізнатися у цих дивовижних людей, що живуть у світі розпеченої землі і давніх звичаїв? Можливо, урок у тому, що справжня близькість і стосунки можуть набувати найрізноманітніших форм, головне – це згода, повага і чесність всередині прийнятої системи. Можливо, в тому, що тіло – це не об'єкт сорому, а інструмент життя, який потрібно приймати і оберігати. Можливо, в тому, що сила духу і здатність адаптуватися до найсуворіших умов – ось що робить народ по-справжньому великим. Хімба не схожі на нас. Їхній світ управляється іншими законами, їхні цінності здаються нам чужими. Але саме в цій інакшості укладена їхня сила і мудрість. Мудрість виживання, мудрість відкритості, мудрість прийняття себе та інших такими, які вони є, під палючим сонцем пустелі.